Пацани, а ви Колю не бачили? Отут дивіться, що ж прийшла доріжка, треба знімати нові доріжки.
Та ось він спить, ми його добудитися не можемо.
Коля, вставай! Потрібно знімати доріжки, розпаковку доріжок.
О, йоки, чекай. О, півночі, слухай, ми ж тут з тобою. Я не знаю, як ми будемо це за сьогодні знімати. Півночі роз... розгружали ту машину. А, ні, давай, давай, давай все все-таки знімемо. Прийшла нова доріжка, діамантовий мармур. Да, давай зробимо знижку, до речі, буде супер знижка. Прийшла нова доріжка, діамантовий мармур. Е, Ми зробимо її по супер ціні. Заказали цілу машину. Цілу машину цієї доріжки замовили. Вона раніше була по тисячі двісті гривень квадратний метр. Давайте ми її зробимо навіть по вісімсот п'ятдесят гривень. А першим покупцям, першим десяти покупцям, ми її зробимо сімсот дев'яносто гривень. Да, давай так зробимо. Почекай, бо в мене ще, в мене ще очі, я ще не можу. Це капець, важко, звісно. Зараз покажу, що це за якість. Якість називається діамантовий мармур. Подивіться, будь ласка. Доріжка, яка на теренах українського інтернету коштує тисячу двісті гривень. Ми зробимо її абсолютно для всіх. вісімсот п'ятдесят, перших десять покупців буде сімсот дев'яносто гривень квадратний метр. Прошу! Подивіться, яка краса. Діамантовий мармур. Крутяцька доріжка. Світлі відтіночки з шикарної, шикарної велюрової ниточки зі вставочками бежа. Дуже благородно. Тому обов'язково звертайтеся. Ціна, як завжди, сама краща. Так, а я пішов спати. Ви як хочете.